Вітаю, шановне панство! Тримайте три рецепти з мого кльошу. Була здивована, що ті пляцки вам приглянулись, бо на свята я печу дуже банальне і просте солодке, яке не потребує сильних клопотів, і використовую те, що є під руками. Знімати відео я навіть і не планувала, бо знайдуться ті, що дорікнуть, що це не відкриття Америки і всім такі пляцки давно відомі. Так що ж було на тому кльоші? На кльоші був мій Спартак, який я печу заздалегідь навіть за два тижні до збирання. Крем заварний, коржі просочила кавою з бейлізом. Був пляцок без назви з горіховим безе, бо залишилось багато білків, крем, згущене молоко та масло. Та пляцок з листкового тіста та вишень, яке було нагло куплене в магазині, ніхто його не місив, тільки розкатав та спік, перемащений вершковим сиром з маслом. Ще був сирник савоярді, але тут мушу його ще раз спекти і підігнати пропорції, бо савоярді солодкий, як на мене, треба трішки зменшити кількість цукру. Ну і кому цікаво, забігаю наперед, наступне відео буде з рецептом тої самої тисменицької начинки.